Всім привіт, дорогі підписники мого YouTube каналу, з вас я Позитивчик, і сьогодні я би хотів провести такий міні-урок по створенню інтро. Багато починаючих летсплейщиків або ті, хто мають канал з невеликою аудиторією, та як я, наподобі мене, думають і задумуються, як зробити е, інтро для свого відео, щоб більш красиво воно виглядало. Якщо ви задумались теж над цією проблемою, раджу вам подивитися цей ролик до кінця. Ну що ж, а ми починаємо. Для початку, коротше, перший наш крок має бути в тому, що ми шукаємо в Ютубі інтро. Це буде не саморобне інтро, це буде найпростіший варіант. А якщо ти хочеш, щоб я зробив самодільне інтро, ти ставиш десять лайків вверх, і я роблю випуск, як зробити самому круте інтро. Ну, наприклад, ми набирали інтро і дивимось любий відеоролик е, інтро. Ей. Коротше, вам загрузиться, ви собі, наприклад, вибрали якесь там ваше любиме інтро, і ви хочете його скачати. Під кожним інтро повинно бути ось такі ссылки для скачування. Десятий там номер, перший, другий. І ви натискаєте скачати, скачуєте цей файл, він, цей файл буде у виді архіву, але вам архів не відкриє. Тобто відкриє, але вам потрібно виставити папку з інтро на робочий стіл, і аж потім ви починаєте, відкриваєте цю папку, заходите в файл Sony Vegas, ой, навіщо я його відкрив? Sony Vegas, і вам виб'є повністю ось ця фігня, коротше, з інтро. І тоді ви дивитесь, що це те інтро. От, наприклад, це не моє інтро, я просто скачав. Ой, я вже зробив то, що не треба. От, наприклад, там стоїть щось, то, що вам не треба. Ось таке там стояло, припустимо. О. І ви хочете це поміняти на свій нік і ссылку на Ютубі. Робиться це все дуже просто. Ви вже, напевно, замітили, бо тільки що прийшов такий фейл. Робимо ось це. І тут пишемо позитивчик. Давайте я що-небудь напишу. Ну, хай буде. Напишу вже свій нік. Позитивчик. Е. Мишка! О, чорт, ще один файл відкрила. Потрібно його закрити, а то зараз комп злетить. А! Де моє інтро?
А, як я удивляюсь своєму комп'ютеру. О! Позитив чи к к к к. От і все. І тут те саме робимо. Але тут була ссылка якогось каналу, тому я теж ставлю ссылку свого каналу. Можна за допомогою контрол-С, контрол-В. Так мені найбільш зручніше. контрол-В. І тепер дивимось на наше інтро. Пам-па-ба-ба-ба-бам. Позитивчик, ну тут не вміщається, це треба відредагувати. І ссылка мого YouTube каналу. Але ви зробите і ви думаєте, як зберегти в іншому форматі, тому що YouTube не підтримує формат Sony Vegas. Це все дуже просто робиться. Це називається... Як це називається? Рендриться, о, коротше, тут треба зробити, заходимо в Sony Vegas файл, визуалізувати как. Натискаємо візуалізувати как. Воно вам відкриє, і ми вибираємо той формат, в якому ми хочемо, і папку, і назву цього відео. Тан-та-да-да-да-дан. Так, так, так. Поки мій комп не взлетів, хочу вам нагадати ще про конкурс, який відбувається в моїй групі в контактах. Називайте «Розіграю джі ті п'ять, джойстик» і з кимось я знімлю ел пе. Там дуже, дуже прості завдання: зробити репост, підписатися на канал і вступити в групу. Ну ось у нас якраз відкрили віконечко. Нас, наприклад, ми хочемо зберегти на диску D, там дали таку назву, і вибираємо, який нам потрібен е, той, який нам потрібен. Який нам потрібен формат для зберігання. Я би вам рекомендував Інтернет ейч ді тисяча вісімсот, тисяча вісімдесят пі. Це файний формат, я на ньому зберігаю всі відео. Як ви думаєте, о, звідки ти все знаєш, ти такий крутий? Я ніфіга не знаю, я такий, як ви, подивився таке відео і зрозумів, як це зробити. Але я подумав, ну всі записують то відео, як це зробити, і я теж. Наприклад, ми взяли, зарендрили це відео, і ми закидуємо собі на YouTube канал. Дякую всім за перегляд, кому був корисний цей відеоролик, ставте лайк. І якщо ви хочете, щоб я зробив своє інтро власне, але це відео буде десь на двадцять хвилин мінімум, то став, ставимо десять лайків і виходить така серія. Ну що ж, а з вами був Позитивчик, всім!